Чуєте. Ти чув це? Що? Що чув? Стен, хтось вигукнув, чуєте. Та тут повно риб. І хто завгодно може сказати чуєте. чуєте? Он. Куди дивитись? Он отам. О! Привіт, я Дорі. А, а де твої батьки? Я загубилась, шукаю рідних. Де ти востаннє їх бачила? Я забула. Я дещо шукала, а тепер. Пардон, зрозуміло, у вас тут романтика. У мене слабка короткочасна пам'ять. Це у мене сімейне. Принаймні, я так думаю. Де ж вони? Дорі, ось ти Народ! де! Ховайся! О, ти поглянь. Її затягли, у це хто за що? Це лікарня для морських істот. Я тепер! Я твоенький! Чувак, Дисней та Пиксар представляють. Я Гэнк. Я маю знайти сім'ю. Це важко, мала. Ну, тоді ти застрягнеш тут. Це не допомога, Біл. Я загубила рідних. Це так печально, Біл. Я плаваю не дуже. Там наша подруга. Їй буде страшно. Потрібна ехолокація. У -у -у -у, звучить тупо. Малятко, зараз я підніму. О! Мамо, тату! Зараз вона вибере двох і готово. Тату. Що, я жартую. Тихо, ти можеш розбудити яке небудь лихо. Лихо з великим оком, щупальцями та жерлом. Це вже деталі, але в принципі щось таке. Від творців філії у пошуках та думками на виворі. Десь там далеко є моя сім'я. Сама я їх не знайду. Тримайся! Тримай хвилю, чувак! Не мацайте мене! Вибач, це нормально. З кожним буває. Нічого соромитися. Друзі допоможуть. Вірю, Бекі. Ти віриш Бекі? Бекі жере стакан. Слова від бадьоріч. Пливи далі. Мамо! Тату! Нам скоро доведеться прощатися з Дорі. Що я собі вбила в голову? Дорі, ти скоро знайдеш своїх батьків. А коли ти їх знайдеш, ти будеш удома. У пошуках Дорі. Це морські леви, хижаки від природи можуть кинутися щомиті. Ха, Старий, ні про що не тобі дам! Ні про що не хвилюйся. З 16 червня у кіно.